Напевно, ви не раз, переглядаючи TikTok, натикалися на відео про Бога, де люди говорять, лякають якимось сатаною, лякають пеклом, лякають апокаліпсисом. І ви думаєте, що вони так зациклилися, що вони так багато говорять про Бога. Напевно, в якусь секту попали, вже там їх поналякували, запудрили їм мозги, і вони тепер це все говорять. Але насправді ті люди, які говорять про Бога, вони зрозуміли дуже важливу істину, що людина має два вибори. Або людина з Богом, або людина з сатаною. І якщо людина не з Богом, значить, вона по умолчанню з сатаною. Але якщо людина насправді з Богом, то вона буде з ним зустрічатися і проводити час не тільки два рази в рік, на Різдво і на Пасху, а вона буде з ним кожного дня. Так як ви з коханою людиною, наприклад, з чоловіком чи з дружиною, ви ж коли разом, коли ви одружилися, коли ви вибрали бути з тією людиною, ви з нею тільки два рази в рік, чи ви з нею кожного дня, чи ви спілкуєтеся з нею кожного дня, чи ви там виконуєте її прохання кожного дня, чи десь колись. Кожного дня. І тому дуже важливо кожному зрозуміти цю істину, що якщо ви не з Богом всіми своїми думками, своїми словами, своїми поступками, то ви по замовчуванню вже з сатаною. Я не хочу вас залякати чи ще щось, ну просто ви бачите, що зараз відбувається в цьому світі. Дуже багато людей думають, що вони насправді з Богом, навіть ті, які нападають на мирних людей, вони так само думають, що вони з Богом, навіть біси, навіть диявол знає, хто такий Бог, він теж в Бога вірить, але він нічого при цьому не робить. І в цьому світі взагалі працюють закони, працює закон сіяння жатви, працює закон причини, наслідку. І причиною всіх тих бід, які є зараз, які ми зараз пожинаємо в цьому світі, є то, що людина відсунула основу на задній план, а все тримається на Слові Божому, тому що Бог створив світ. А так як людина відсунула Слово Боже, бо то, що воно їй мішає, воно їй ставить якісь рамки, людина хоче бути вільною. От і ця свобода людини призвела до такого. Тому варто кожному подумати про це. І нікого не обвинувачувати і не судити, а розібратися самому, я з Богом чи я з сатаною. Подивіться по тому, що ви дивитеся кожного дня, кого ви слухаєте, що ви читаєте, як ви себе ведете. І по цьому буде видно, з ким ви насправді.